У багатьох країнах Європи пологами вдома вже давно нікого не здивуєш. Чимало клінік практикує пологи у воді. Жінка може спокійно народжувати вдома, запросивши акушерку чи лікаря. Під її вікнами у цей час чергує реанімобіль.
У Європі і США відсоток таких пологів досить значний. В Голландії, за деякими даними, 40%. Проте там їх зробили законними і максимально безпечними. Пологи приймають акушери, які мають відповідні ліцензії, а під вікнами породіллі весь час чергує реанімобіль, готовий в будь-який момент розгорнути міні-операційну, і оснащений незрівнянно краще за нашу швидку. І в разі потреби жінку доставляють за лічені хвилини до стаціонару.
Більшість лікарів традиційної медицини, якщо не сказати всі, вважають домашні пологи найнебезпечнішою та нічим не виправданою процедурою, примхою майбутніх батьків. Медики в один голос наполягають, навіть якщо вагітність минає спокійно, ніхто не може гарантувати, що ускладнень не виникне під час пологів. І тоді відсутність лікаря чи обладнання може обернутися трагедією.
У лікарів є такий вислів. Усі знають, як починаються пологи, мало хто знає, як вони закінчаться. Домашні пологи можуть пройти нормально і справді може не виникнути жодних ускладнень. Проте в тих епізодах, коли потрібна лікарська спеціальна допомога, необхідно рішення приймати доволі швидко. Ускладнення бувають різними. Передусім це кровотечі. Значить, по статистиці це від 3 до 5%. Існує смертельний ризик при виникненні масивних акушерських кровотеч. Це страшно навіть в великих клініках світу, значить, де працюють саме провідні фахівці. Крім того, це різного роду можуть бути травми пологів шляхів, які найчастіше виникають під час перших пологів. У медичному закладі їх можна уникнути. Іноді власний комфорт може коштувати дуже дорого, як для мами, так і для її дитини. І на запитання, чи існує хоча б одна перевага в домашніх пологах, лікарі солідарні, що немає такої переваги. Надто висока відповідальність і надто страшними можуть бути наслідки, якщо раптом щось піде не так.
З початку цього року вступили нові правила реєстрації дитини, народженої вдома. Породілля має підтвердити факт народження, маючи на руках безліч довідок. Та останнє слово буде за спецкомісією.
За результатами аналізу цих документів, які представляють заявники, комісія не пізніше 10 календарних днів з моменту їх отримання приймає рішення про підтвердження або відмову у підтвердженні факту народження дитини. Після підтвердження факту народження дитини заклад охорони здоров'я, під наглядом якого перебуває дитина, видає на підставі висновку комісії заявникові медичну довідку про перебування дитини під наглядом лікувального закладу. І разом із висновком комісії. І цю саму довідку про перебування дитини під наглядом необхідно надавати відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і тоді на підставі цих двох документів, інших документів, що посвідчують особи батьків, відділ державної реєстрації може зареєструвати дитину, народжену поза закладом охорони здоров'я.
Якщо рішення комісії не буде прийнято на користь родини, то сім'я може звернутися до суду. Збирати гору документів чи обрати більш звичний спосіб народження в закладі охорони здоров'я залишається за майбутньою мамою. Народжуючи вдома, породілля повинна пам'ятати, що ризикує не тільки своїм життям, а й життям свого майбутнього малюка.